Коли хтось за свекрух розказує, то я мовчу. Не тому, що моя чудесна, а просто я не маю що й сказати, бо свекруха до нас вже роки не ходить, хоч я їй і слова кривого ніколи не казала. А все от як почалося. Думаю, що все почалося з того, що мене свекруха не хотіла. Скажете, яка дивина, а кого яка свекруха хотіла? Але ви не розумієте, вона мене так не хотіла, що аж з сином кілька місяців не говорила. Казала, що ще таку собі може завжди знайти, а він у неї хлопець видний і при посаді, а я з села. То й байдуже, що у мене й освіти дві, що батьки мої в гарному будинку живуть та пів Європи об'їздили, бо й працювали там, але й любили відпочити та всі гарні місця відвідати, від краєвидів до музеїв. То чому аж так кирпух свекруха гнула, я не знаю. З Сергієм у нас було кохання з першого погляду. Зустрічалися і вирішили, що ми не можемо один без одного. Отут і прийшлося знайомитися зі свекрухою, яка пройшлася і по моїй манері говорити, зовнішньому вигляді і культурі за столом. Я себе відчувала так, наче їм руками, сидячи навпочіпки. Але, слава Богу, Сергій став за мене горою і наполіг на тому, що ми одружуємося. Мамо, я маю думку про Оленку, і ти будь добра зі своєю не лізь, ми якось розберемося. Отак свекруха до нас і не приходила. Сергій їздив до матері, телефонував, вона не питала за мене, а я за неї. Ми були як з різних планет, і лише Сергій був посередині між нами. Я не бачила в тому нічого такого, нема свекрухи, то чим не щастя. Відгуляли весілля і стали ми жити з Сергієм окремо. Він постарався, і мої батьки вклалися, от і придбали квартиру. Я так розумію, що свекруха не дуже туди йшла, бо не вважала це повністю своєю територією. Але остаточно наші шляхи розійшлися після появи на світ нашої донечки Василинки. Я була здивована тим, що вона нарешті переступила поріг нашої квартири, і ще тоді, коли точно знала, що Сергія не буде вдома. Отож це було вдень. Я лиш прилягла, почувалася геть кепсько. Самі знаєте, що то невесела прогулянка. І дзвінок у двері дуже наполегливий. Я спросоння не знала, де я, де дитина і що відбувається. Поки допетрала, що в двері дзвонять, то свекруха вже добряче насупилася. Скільки можна спати? Мені вже палець затерп. Я лиш прилягла, Василинка дуже неспокійна. Що за ім'я? Так і запахло селом, а ти мене взагалі не чекала? Свекруха встала, як вкопана, і повернула до мене своє невдоволене обличчя.
Сергій не казав, що я буду? Казав, а що? Та я не бачу ні столу святкового, ні квартири прибраної. Таке враження, що в хлів зайшла. Для чого я тоді прийшла і подарунки принесла? Свекруха кинула в колиску коробку цукерок і пакунок з одягом. От е, чай з цукерками й поп'ємо, кажу я і на кухню пішла. Дякую, вже напилася на все життя. І вона пішла. Я не знаю, що вона від мене очікувала, але вона більше не приходила до онучки. Були винятки лише на дні народження. І то вона так само вимагала, аби донька, незалежно від віку, догоджала бабусі розмовами, увагою, а коли дитина бігла геть, то вважала це моїм поганим вихованням. Василині вже сім, вона не знає бабусі. Якщо мені кудись треба, то я прошу сусідку побути з нею, бо мої батьки все ще за кордоном. Мене все влаштовує в цій ситуації. Я навіть рада, що вона не лізе у наш шлюб. Ми щасливі з чоловіком і донькою. Як там справи у неї, я не знаю, але як вона захоче прийти і розказати, то наші двері відкриті. Підпишись, підтримай українськомовний контент.